Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Ну, трохи засмучений, бо команда, ну, досить непогану гру показала. То, що ми, до чого ми прагнули, це непогано володіли м'ячем, розвивали атаки. Ну, трохи у нас в завершенні е, не вийшло. Ну, хлопці, вони прагнули до перемоги, це було видно. І, ну, радує той факт, що коли даже ми пропустили гол, він нас не засмучував, ми продовжували володіти ініціативою і зразу зрівняли рахунок. І я бачив, ну, впевненість в очах хлопців, що вони цю гру, ну, помимо того, що бажають виграти, вони і могли це зробити. На жаль, трохи нам, мабуть, якості не хватило в завершенні атаки.
Можете сьогодні когось виділити зі складу команди, хто сьогодні проявив себе найкраще?
Ну, сьогодні я не можу сказати, хто погано зіграв, бо всі віддалися, наскільки вони можуть на сьогоднішній день. Тому я би виділив би всю команду, хлопців, які вийшли на заміну, також допомогли. Ну, мабуть, трохи, <laughs> я ж кажу, трохи, може, не пощастило в завершенні, бо були дуже непогані моменти, тому я сьогодні можу виділити всю команду.
Перестанови, що сьогодні новий лівий захи... футболіст проявився лівим захисником. Вперше, що ви можете сказати про футболістів, котрі грають на своїх позиціях сьогодні?
Да, є у нас кадрові проблеми, травмовані хлопці, на жаль, серйозні травми получають, і тому гравці, які ніколи не грали на цих позиціях, це вимушена міра. Но ми спілкувалися з хлопцями, вони дають отчет, що це все, ну, ради команди, бо, ну, така ситуація сложилась. І я дуже задоволений, що той же Матюшенко і Кілик вийшов досить на непоганому рівні зіграли. І окрема подяка для цих хлопців.
Щось вже відомо, що з Максимом Диким сталося?
На жаль, ні. Зараз вони поїхали там, я так розумію, в больницю, і там, ну, рентген зроблять, і тоді більш, більше інформації буде по цьому випадку.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.